Весна – це час, коли оновлюється природа, і це час, коли ми чекаємо приємних змін на краще. Ми разом з головою Семенівської селищної ради Людмилою Павлівною Милашевич та її першим заступником Сергієм Миколайовичем Полупаном сонячним весняним ранком завітали до дитячого садочку Веселоподільської селекційної станції Семенівського району Полтавської області. Завітали, щоб сповістити дітлахам приємну новину, адже в їх ігровій колекції за мить з'явиться суперсучасний і багатофункціональний пристрій – ноутбук. Пристрій, який в лічені хвилини може стати ігровою приставкою, а через пару миттєвостей – серйозним навчальним посібником, а то й просто мультяшним телевізором. А якщо підключити сюди інтернет, то весь інформаційний світ буде просто поряд. І чим раніше діти осідлають цього найсучаснішого технологічного коня, тим легше буде нашим маленьким героям пізнавати світ в початковій школі.
Ми зарядне устройство. І ноутбук.
Так що, таке чи не таке?
Таке я вас цілую і обнімаю. Цілую, Юля. Не покладе, в нас тепер буде ноутбук, як у нас у вас вдома. Ми що захочемо, яку програму захочемо, таку і будемо шукати. Тепер нам нічого не треба скачати.
І на перспективу принтер. Що на перспективу принтер?
Під час візиту ми пройшлися приміщенням дошкільного закладу. Пройшлися і побачили акуратно прибрані і естетично оформлені кімнати, які залишають приємне враження своєю простотою та оригінальністю. Ігрова кімната широка, світла, яскрава, є простір для динамічного відпочинку та групових занять. Дитяча спальня гармонійно оздоблена в ніжних пастельних тонах, розташована саме з північної сторони, куди пряме світло не попадає. Та найбільше дітям подобаються розваги на подвір'ї. А в теплу пору року відкриті дитячі майданчики для дітей – це головне місце їх відпочинку. Як правило, для дитячих ігор колишні проєктувальники і будівельники розмістили біля приміщень садочків традиційний набір крутілок, вертілок та сковзалок. Та час не стоїть на місці, і сучасним дітлахам, звичайно, хочеться більшого, хочеться більшої казковості та оригінальності. Тож Людмила Павлівна Милашевич привезла не тільки ноутбук, а й мобільну бригаду будівельників, які вміють швидко і, головне, акуратно, якісно монтувати сучасні ігрові комплекси. Через 10 хвилин після приїзду гостей Семенівки на території розваг почали з'являтися блоки дитячого міні-містечка. День-два і місцеві дошкільнята матимуть масу позитивних вражень від оновлених розваг.
Зараз вам завезли площадку, зараз одну площадку поставимо у Вереміївці, Степанович там вибере.
Але тільки треба дуже себе порядно, дисципліновано вести. Зрозуміли? Тому щоб у нас він довго був, не Ламався, нам потрібно бути дуже обережними і дисциплінованими.
А бригада дитячих будівельників швидко міняє географію перебування і їде далі до сусіднього села Вереміївка. Біля місцевого будинку культури і приміщення колишньої школи теж незабаром з'явиться ігрове міні-містечко. За словами Людмили Милашевич, майбутнє починається сьогодні. А те, що можна зробити сьогодні, не треба відкладати на завтра. Старе правило, яке сьогодні особливо актуальне.